Ось таке деревце – справжня допомога для чудотворця. Всі охочі, взявши ось таку листівку і обмінявши її на дитячого листа, допоможуть Миколаєві не залишити без дарунка жодну дитину. Ось тут, у храмі Пресвятої Євхаристії, справжня канцелярія Святого Миколая. Робота кипить, адже більше сотні дітей-сиріт та дітей із малозабезпечених сімей доручили свої листи із проханнями помічникам чудотворця. Так званими руками Миколая може стати кожен, хто прийде і візьме листа.
На цих карточках ми будемо ставити номерочки, і кожен номерочок буде відповідати певному листу. Тобто людина приходить, бере кольоровий папірець, в якому буде номерочок, і таким чином вона підходить на реєстрацію, і після реєстрації їй видають лист пронумерований, який є в вкладці.
Після того, як кольоровій карточці присвоять номер котрогось із листів, його вішають на деревце. Воно стоятиме у храмі, допоки кожен із листів не знайде свого адресата. Роксолана вже не перший рік бере участь у цій акції. Каже, бути помічницею чудотворця для неї велика честь.
Діток дуже багато, їхніх листів багато, відтак в Миколая безліч роботи, і я вирішила долучитися, допомогти йому. Мені здається, що немає нічого кращого, ніж бачити щасливі усмішки дітей і їхню радість.
Канцелярія Святого Миколая працює вже не перший рік. Кожного разу християнська молодь спільно із молодіжною комісією намагається не просто передати дарунки дітям, але й створити їм справжнє свято. Якщо минулоріч Святий Миколай приходив до дітей у сиротинець чи додому, то цьогоріч діти отримають ще й цілий день цікавих та пізнавальних розваг.
Для того хочемо дітей напередодні, тобто в День Миколая або напередодні ще будемо вибирати, зібрати, разом з ними покататися на чудо-поїзді, разом піти відвідати якісь цікаві місця в центральній частині нашого міста. І потім ввечері разом з ними прийти, тут разом помолитися, і щоб і Миколай тоді прийде і подарує їм дарунки.
Отець Тарас каже, що зараз раді будь-якій допомозі, адже є чимало дітей, які просять дарунок не іграшки, а просто щось поїсти. Долучитись до акції і допомогти Миколаєві не оминути у ніч з 18 на 19 грудня жодну дитячу подушку може кожен. Для цього потрібно лише прийти до церкви і взяти листа. Зорислава Кадикало, Роман Миленький. Головні новини Львова.